Вітаю вас, дітки! До нас сьогодні прийшло важливе повідомлення. Прослухаймо його.
Доброго дня, дітки! Мене звуть інспектор світлофорів. До нас у відділення приходить багато різних фотографій і картинок з порушниками правил дорожнього руху. Діти, допоможіть мені розібратися в тому, які правила були порушені і як правильно вчинити, щоб запобігти біді. На допомогу я відправив вам чарівну валізу із завданнями, які поможуть вам вирішити складні ситуації, і ви зможете згадати і застосувати правила дорожнього руху.
Що ж, дітки, будемо робити? Допоможемо інспектору світлофору і розповімо про правила дорожнього руху. Дітки, давайте відкриємо валізку. У валізі лежать конверти з завданнями. Перший кейс. Загадки. Слухайте уважно. Три різнокольорових кола блимають один за одним, світяться, моргають, людям допомагають. Що це, діти? Так, світлофор. Якщо ти поспішаєш в дорозі через вулицю пройти, там йди, де весь народ, там, де знак є. Так, перехід. Смугасті конячки поперек доріг лягли, всі авто зупинилися, якщо тут проходимо ми. Що це, дітки? Так, це пішохідний перехід. Червоне коло, а в ньому мій друг, швидкий один велосипед. Знак свідчить тут і навколо. На велосипеді проїзду немає. Так, це означає, що їзда на велосипеді заборонена. Слухаймо далі. Кейс номер два. Фотокейс. Інспектор світлофорів надіслав нам фотографії. Подивіться на екран і скажіть, що неправильно робить хлопчик. Хлопчик хоче перейти дорогу. А чому ви вирішили, що це неправильно? Так, бо він хоче перейти дорогу не по пішохідному переходу. Це може привести до аварії, травми. Що необхідно зробити, щоб не сталося біди, дітки? Вірно, не грати на дорозі, переходити дорогу у призначеному місці. Малята, подумайте, обговоріть з товаришами, батьками і придумайте правило, яке допоможе іншим дітям бути акуратніше в такій ситуації.
Вірно, дітки, ніколи не переходити дорогу в недозволеному місці. Малята, а як би ви вчинили на місці правопорушників? Вірно, перейшли дорогу по пішохідному переходу. Погляньте на цю фотографію. Так, це фото про те, що правила дорожнього руху не порушено. Молодці, ви дуже добре розібралися в ситуації, і я знаю, як ви поступите, коли будете перебувати на вулиці. А тепер я пропоную вам зазирнути у валізу і знайти завдання номер три. Погляньте, тут конверт з третім завданням. У конверті лежать три кола – червоний, жовтий, зелений. Це гра під назвою «Їде, літає, плаває». Дітки, назвіть, що зображено на картинках. Як можна сказати одним словом, що це? Вірно, це транспорт. Розставимо транспорт по видам. Так, повітряна куля та літак – це повітряний транспорт. Катер та корабель – це водний транспорт. Автомобіль та автобус – це наземний транспорт. Молодці, дітки, добре пограли, а тепер я пропоную вам подивитися у валізу і знайти наступне завдання, кейс номер п'ять. Лист-сюрприз. Діти, у нас залишилося п'яте завдання. Давайте відкриємо конверт і подивимося, що там. Так, це лист, правильно. Лист від інспектора світлофора. Прочитаємо його. Дорогі діти, ви дуже допомогли мені. Ви великі молодці. У мене є ще одне останнє завдання для вас. Зробіть для своїх товаришів книгу з дорожніми знаками. Можна ось так намалювати та зробити книжечку. Пригадаємо дорожні знаки. Це знак пішохідного переходу. Рух пішоходів заборонено. Доріжка для пішоходів. Велосмуга. Рух на велосипедах заборонено. Ви робіть, дітки, та надсилайте свої роботи. Як ви вважаєте, чи змогли ми виконати важливе завдання – допомогти інспектору світлофору вирішити ситуації з безпечної поведінки на дорозі?
А хто скаже, які правила ми з вами сьогодні визначили, придумали? Дітки, ви були сьогодні дуже вправними. Інспектор світлофор дуже вам дякує за допомогу. До нових зустрічей, малята!